Вправа два п'ять. Подайте частку у вигляді дробу і скоротіть цей дріб. Ну що ж, стартуємо. У першому завданні давайте запишемо цю частку у вигляді дробу. Якщо частку, то в чисельнику записуємо, що це дорівнює дванадцять х у квадраті y, що ділиться. Ну а в знаменнику записуємо чотири ікс y у третій степені. І це дорівнює. Ну що ж, щоб скоротити, розкладемо на множники. У чисельнику дванадцять запишемо, щоб було чотири, тобто це чотири, що множиться на три. Далі х у квадраті запишемо як х, що множиться на х, щоб х могли скоротити. Y так і записуємо. Ну а в знаменнику записуємо чотири, що множиться на х, а y у третій, щоб y скоротити, запишемо як y, що множиться на y у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте скорочувати. На чотири можна і чисельник, і знаменник скоротити, на х можна і чисельник, і знаменник скоротити, і на y можна і чисельник, і знаменник скоротити. Записуємо тоді, що у нас залишається у чисельнику три, що множиться на х, або три ікс, а в знаменнику тільки у нас буде y у квадраті. Є? Переходимо до другого завдання. Також записуємо у вигляді частки, у вигляді дробу частку. Отже, в чисельнику записуємо як три а в квадраті bc, а в знаменнику мінус вісімнадцять а b в квадраті c в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, мінус ми можемо винести вперед, бо тут у нас ділиться на мінус, частка буде від'ємна. Тепер три у чисельнику розкладемо все на множники, щоб скоротити трійку, так і записуємо без змін. А у квадраті, щоб скоротити А, запишемо А в квадраті як А, що множиться на А. Далі помножити на Б і помножити на С. В знаменнику, щоб трійку скоротити, вісімнадцять запишемо як три, що множиться на шість. Далі А записуємо без змін. Б у квадраті, щоб Б скоротити, запишемо як Б, що множиться на Б. Що множиться, С у квадраті, щоб скоротити С, ми запишемо як С, що множиться на С. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник і знаменник на три. Скорочуємо на А, скорочуємо на Б і скорочуємо на С. Є? Ну що ж, у чисельнику у нас залишиться мінус, не забуваємо, пишемо мінус. У чисельнику А, а в знаменнику шість залишиться B C. Пишемо шість B C.
Є? Переходимо до третього завдання. Знову записуємо частку у вигляді дробу. В чисельнику записуємо як мінус десять а p у третій степені, а в знаменнику як мінус п'ятнадцять а у квадраті. І це дорівнює. Щоб скоротити, мінус поділити на мінус буде плюс, мінуси можна вже скоротити. Так, то у чисельнику, щоб скоротити десять і п'ятнадцять, запишемо десять як п'ять, що множиться на два. Так, помножити на а. Ну і p у кубі я запишу без змін, бо з p у нас множників немає в знаменнику. В знаменнику п'ятнадцять запишемо як п'ять, що множиться на три. І а в квадраті, щоб скоротити а, запишемо як а, що множиться на а. І це дорівнює. І скорочуємо тоді на п'ять і чисельник, і знаменник. Скорочуємо на а і чисельник, і знаменник. То одержимо у чисельнику лише два, що множиться на p у кубі, а в знаменнику тільки три а. Є? Переходимо до останнього, четвертого завдання. Записуємо частку у вигляді дробу, тобто в чисельнику записуємо як мінус чотирнадцять х у дев'ятій степені, а в знаменнику як два х у сьомій y. І це дорівнює. Ну що ж, мінус можна винести вперед. Тоді, щоб скоротити двійку, чотирнадцять запишемо як сім, що множиться на два. Далі х у дев'ятій, щоб скоротити х у сьомій, запишемо як х у сьомій, що множиться на х у другій. Або в квадраті. Ну а в знаменнику записуємо два, що множиться на х у сьомій, і що множиться на y. І це дорівнює. Ну що ж, що можна скоротити в чисельнику і знаменнику двійку і х у сьомій. Тоді в нас залишиться мінус сім у чисельнику, х у квадраті, а в знаменнику залишиться тільки y. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Ну що ж, подайте частку і скоротіть цей дріб. Записуємо в першому завданні. Ми одержали три ікс, що ділиться на y у квадраті. У другому завданні мінус а, що ділиться на шість бі сі. У третьому завданні записуємо два пі в кубі, що ділиться на три а. І у четвертому завданні записуємо мінус сім х у квадраті, що ділиться на y. Ну що ж, ось таке завдання на скорочення дробу. На цьому вправу завершено.